Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту двічі вперше з позитивом. Втім, у підсумку знову з негативом збірна України з футболу в першому офіційному матчі не програла Італії. До цього було шість поразок і не пропустила. Втім, нульова нічия у заключному поєдинку групового відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири позбавила нашу національну команду за рівної кількості очок зі Скуадра Азурою, але за кращими додатковими показниками напряму кваліфікуватися на турнір. Втім, зберегла шанси для підопічних Сергія Реброва потрапити туди через плей-офф Ліги націй. Зрештою, давайте зізнаємося, скільки серед нас було оптимістів після сліпого жеребкування, коли ми потрапили до групи смерті разом з фіналістами останнього чемпіонату Європи, яким за всього бажання могли протиставити лише власні бійцівські якості та характер. Забравши своє у поєдинках з рештою учасників відбору македонцями та мальтійцями, синьо-жовті фінішували рівно на тому ж третьому місці, на якому і могли. І це дуже круто. Щодо заключного туру збірна України зберігала шанси на прямий вихід на Євро. Італія теж, як і ми, проводила з нами свій головний матч у році, і до цього, до нього вона підійшла з усією відповідальністю, однозначно грала на перемогу із погляду компетентності дій, їхньої інтенсивності і зарядженості. Італійці провели відмінний поєдинок, десь близький до взірця, і на тлі майже ідеальної роботи за визначенням більш класної та більш майстерної команди підопічні Сергія Реброва не розчинилися, не знітилися і не відійшли на другий план. Вони зробили практично все, що від них залежить, щоб вирішити турнірне завдання. Вдалося не програти, а ось забити не змогли. Чого не змо-, чого не зробили більше, чому не стрибнули вище голови? Впродовж практично всієї зустрічі, за винятком хіба що фінішного відрізку поєдинку хвилин п'ятнадцять, Італія виглядала краще. Це якщо дивитися на речі об'єктивно, якби номінальні гості змогли втілити в забиті м'ячі те, що створили, ну хоча б у першому таймі моменти у К'єзи та Фратезі, ми б за такими, ми б з вами після фінального свистка перебували б в іншому настрої. Ми можемо не програти цій команді в характері, настрої, мотивації та інших елементах, не пов'язаних з майстерністю. Втім, саме у вишколі Україна поки що не може перевершити Італію. Такими є об'єктивні реалії. Лад іноді б'є клас, але тільки в тих випадках, коли останній позбавлений мотивації і того самого порядку, на жаль, для нас, апенінці мали мету, і вони її досягли, і маємо тішитися, що нічийному результату з Україною вони раділи не менш того, коли сквадра Адзура стала чемпіоном Європи.
Так, був план на гру, і Вже ж ми грали проти дійсно, дійсного чемпіона Європи, тому дуже важко проти цієї команди з першої минути постійно пресингувати. Тому в першому таймі ми більш сконцентрувались на обороні, а в другому таймі дійсно ми грали більш інтенсивно, більш пресингували і завдяки цьому багато відбирали м'яч і створювали моменти. Тому так, зараз хлопці дуже засмучені в роздягальні, тому що не здобули результату, але я вважаю, що вони гарно, гарно сьогодні показали гарну гру, і я, я можу тільки подякувати їм.
Not lots of people believe in us, and
Небагато людей вірили в нас. Ми боролися до останнього матчу.
last last game.
Я вдячний футболістам, з якими ми працюємо разом приблизно півроку.
Only nearly half year. I think they showed the wish to understand our movements the game.
Вони показали розуміння нашої гри, продемонстрували український характер.
They show the
Як усі ви знаєте, війна в Україні продовжується.
they show the wish to the, the character of Ukraine.
Це важко для гравців, які завжди дивляться в телефон, стежать за новинами, так само, як і я.
Now, as all of you know, uh, the war in Ukraine is continue, and I think it's, it's quite hard for the players always watching the telephone, they always watching the news, they
Не просто працювати в такій атмосфері, але ми всі розуміємо, що представляємо сильну країну, що й продемонстрували на полі. Ми показали характер, билися за нашу країну.
І на сам кінець про злощасний пенальті. На мою думку, там було п'ятдесят на п'ятдесят. Суддя як міг його поставити, так і утриматися. Він обрав другий варіант, враховуючи компенсований час, рахунок матчу, статус команди, ворота якої призначати, і наслідки результату для неї. Зрештою, якби порушення було значно очевиднішим, на пода-, на позначку арбітр все-таки вказав би. У цілому він рівно і непомітно, як і належить класному рефері, провів зустріч, не обкладавши штрафними і попередженнями. Намагався залишатися непоказним на полі, навіть в історії з одинадцятиметровим, на який не відреагував, не кліпнувши оком. Натомість Україна серед дванадцяти команд невдах кваліфікацій, які будуть розділені на три квартети шлях А, Б і С, всередині кожного з них команди у форматі півфіналів двадцять першого березня та фіналів двадцять шостого з одного матчу розіграють по одному квитку на Євро. У четвер за підсумками жеребкування стане відомо, хто з тріо Фінляндія, Україна, Ісландія відправиться у шлях А до збірних Польщі, Уельсу, Хорватії, Естонії. Дві збірні з тріо Фінляндії, Україна, Ісландія проходитимуть шляхом Б, де їх очікують Ізраїль, Боснія та Герцеговина. Для нас це буде восьмий плей-офф, де ми лише одного разу долали Словенію на шляху до Євро дві тисячі шістнадцять. І далі про таке. Два гравці за згодою сторін залишили баскетбольний клуб «Прометей». Угоди про співпрацю припинено з центровим В'ячеславом Петровим, який провів зі слобожанцями три яскравих сезони, серед яких і чемпіонський. Не буде в «Прометеї» і захисника Маркуса Кіна, який тільки но влітку підписав контракт і встиг зіграти шість матчів у Єврокубку і стільки ж у латвійсько-естонській баскетбольній лізі.
двісті п'ятдесят учасниць з великої низки областей і міста Києва зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста традиційний шостий за ліком всеукраїнський турнір серед дівчат «Українка з дзюдо», які розіграли двадцять п'ять комплектів нагород у трьох вікових дивізіонах. Два роки спочатку через пандемію коронавірусу, а потім з причини військового вторгнення Росії у Дніпрі не проводився єдиний в Україні старт національного календаря дзюдо серед дівчат, який бере свій відлік з дві тисячі шістнадцятого і традиційно збирає чимало учасниць. Попри вище згадану паузу, викликану об'єктивними причинами, інтерес до турніру не впав, а навпаки, через відсутність змагальної практики зріс, красномовним свідченням чому стала присутність на ньому у великій залі Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста близько двохсот п'ятдесяти юних представниць Дніпропетровської, Одеської, Запорізької, Івано-Франківської, Донецької, Кіровоградської, Харківської, Полтавської, Київської, Черкаської областей та міста Києва, які вирішили спробувати власні сили та поборотися за нагороди у трьох вікових дивізіонах Ю дванадцять, Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять.
Ці всі змагання вперше за роки війни, тому всі засумували за такими стартами, всі сумують за от, атмосферою змагань, і вони проходять на вищому рівні, тому всі чекаємо найкращих результатів для всіх областей.
Олександр Ігорович був серед низки почесних гостей турніру у ході стислої урочистої церемонії, відкриття якого учасників, суддів та обслуговуючий персонал привітала і побажала успіхів заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай. Свою повагу турніру висловили також виконувач обов'язків директора департаменту молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, начальниця управління з питань гуманітарної та соціально-культурної сфери виконавчого апарату обласної ради Лілія Гіренко, директорка Центру олімпійської підготовки з дзюдо облради Оксана Віленко та президентка Всеукраїнського благодійного фонду «Міроздання» Катерина Панченко. Теплими оплесками присутні вшанували зірочку українського дзюдо, не по роках серйозну бронзову призерку чемпіонату світу Єлизавету Литвиненко.
Це дуже класно, що такі турніри зараз проводять, тому що для дітей без школи та без якогось розвитку дуже важко під час війни. І це ще популяризує дзюдо серед дівчат, тому що в нас мало дівчат займаються дзюдо, а це дуже крутий турнір, котрий допомагає цьому.
За підсумками турніру усі переможці і призери трьох вікових категорій і двадцяти п'яти вагових були удостоєні від організаторів кубків, медалей, грамот та цінних подарунків. Серед них і володарка золотої нагороди Вікторія Горшкова з Дніпра.
Для мене змагання, ну це я вже не перший раз, для мене це не важко, не страшно, я підготовлена, так що мені було добре, навіть кайф.
Загалом земляки Вікторії і господарки татамі дніпрянки здобули у рідному місті десять відзнак найвищого гатунку. Чотири подібні вирушили вниз по Дніпру до Запоріжжя, три вверх до Кременчука. Дві золоті медалі в активі дівчат з Харкова і Синельникова, по одній на рахунку представниць Горішніх Плавнів і Лохвиці Полтавської області та Овідіополя Одеської. Практично всі дівчата вже за тиждень стартують у дебютному для себе чемпіонаті України, який прийматиме Ужгород. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.